Я на дивовижній локації, на вершині гори, серед соснового насадження, в місці, яке поєднує в собі містичну атмосферу, давні традиції та красиву природу. Святилище давніх слов'ян у Полтаві – це сучасне рідновірське капище. Воно не є давньою археологічною пам'яткою, бо було створене у 1990-х роках на місці братського поховання воїнів Другої світової війни. Капище має форму кола, що символізує модель космосу за давньослов'янськими уявленнями. У центрі капища знаходиться триглав. Три ідоли в центрі уособлюють трьох головних богів давніх слов'ян – Сварога, Рода та Родину. Поруч требник – вівтар для підношень. Сюди приносять, наприклад, хліб, пиво, кашу, молоко або печиво. Територія оточена скульптурами Семаргла – чотири скульптури небесних вовків, що охороняють територію святилища та оберігають дух предків. Також тут є місця для обрядів поминання – світовиди. На протилежних сторонах від світовидів розташовані ворота, що символічно зустрічають і провожають сонце. Це місце, де можна вшанувати предків і пам'ять воїнів, які віддали життя за батьківщину. І це місце, де реально відчувається прилив нової сили та енергії.